Новий рік — чудове свято, зичу вам добра багато, миру в домі і на землі і смачного на столі. Хай приходять друзі в гості, щастя буде на порозі, здійсниться бажання мрій, подарує рік новий.
Хай рік новий дає надії, здоров'я, виповнення мрій, прибутки вам, хороший дім, море щастя в домі цім, тепла та ніжності в родині та миру в нашій Україні.
З Новим роком вітаю я щиро та бажаю всім щастя й миру, сил, здоров'я та порозуміння, більше успіхів, більше везіння. Хай вам свято дарує наснагу, а добро має хай перевагу. В світі нашому зло ж хай зникає, Новий рік всі бажання здійсняє.
У рік змії бажаю я здоров'я, щастя і тепла, мрійте, вірте і творіть, рідних, близьких бережіть, живіть дружно і прекрасно, усіх з Новим роком, з новим щастям!
З Новим роком привітання! Нехай збудуться всі бажання, щоб рік приніс завзято, щастя, радості багато, щоб завжди усе вдавало, щоб від успіхів співали, щоб усі були здорові і купалися в любові.
З Новим роком вас вітаю, миру швидшого бажаю, більше радості, тепла і хорошого життя, успіхів, добра, здоров'я і побільше вам покою.
Вітаю з Новим роком щиро, чого бажаю? Звісно, миру, а ще здоров'я, це важливо, і грошового вам напливу, і романтичного кохання, щоб здійснялося бажання. Рік кращим був, аніж минулий, натхнення, щоб душа відчула.
Щиро вас вітаю святом, зичу радості багато, хай зустрічає в новому році успіх ваш на кожному кроці, щастя море та тепла, людяності та добра. Хай принесе подарунки миру та й добра пакунки.
Я з Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію, здоров'я всім міцного побажаю. Ніколи не втрачайте свої мрії. Погане хай лишається з минулим, всі біди, лихо, горе й поразки. Наступний рік нехай буде щасливим і кожен день дарує нову казку.